Вітаю колектив! Як ви вже зрозуміли з назви відео, буду закривати сало, варене в банках. І хочу так трішки зняти коротенько, швиденько, якби коротко і по суті. Постараюся. Ну, таке відео з цим рецептиком, як роблю я. Дуже мені подобається це сало таке, саме в банках е, варене. І е, оцей саме холодчик, коли воно застигає, ось ця юшечка, якою будемо заливати тоді його, і воно коли остигне вже, то таки мені дуже подобається цей сам холодчик. І, ну і сало, воно смачне. Отже, я буду робити на чотири літрових банки, так як вони стають якраз в каструлю, щоб будемо варити в каструлі. чотири літрові банки, взяв сало, сало у мене з морозилки, морозяне. Я його розморозив, з вечора достав, воно розморозилось. Нарізав якби, ну, кусочками, які там порційні, аби, аби головне влізло, що в банку, а там які кому вже подобаються. Класно, звісно, якби було воно, типа підчеревина ось таке, да, з прослойкою м'яса. Ну, у мене не все таке. Є якби і без м'яса, є і тоненьке. Ну, різне, але все воно смачне. Що з м'ясом, що без м'яса, що тоньше. Так воно набагато краще розходиться, ніж ось так просто е, чи свіже, чи морозяне. Тому буду робити, що мені потрібно. Е, банка літрова, я роблю в літрових. Е, часник, сіль, це потім для, як сказати, маринаду, щоб його залити, це потім, це пізніше. А в банку мені потрібно е, перець духмяний, перець чорний горошком, лавровий лист і часник. В кожну банку на дно я кладу три-чотири зубчика часника. Там плюс-мінус, воно якби не принципово. Я, напевно, на, на прикладі одної банки покажу, щоб було скоріше. Часник поклали, духмяний перець буквально штучки три, три штучки духмяного. Ось так. Штучок шість чорного горошком. Там плюс-мінус. Ось. І лавровий лист один. Ось так. Ну, пополам розірву один. Один лавровий лист. Ось це йде на дно банки, а далі просто закладаю вже шматочками сала, які нарізав.
Заповняю банку. Так, скільки влізе, стільки і, і буде. Звісно, можна чим поплотніше його напижувати туди, але як виходить, коротше, то не принципово. Ну, ось так. Дуже до верха не накладаю. Ось така баночка вийшла. Зараз я вже позаповнюю всі і тоді далі включуся. Так, чотири баночки на... наклав салом. Тепер потрібен ось цей маринад наш чи розсол, як сказати. Значить, на чотири банки літрові. Ну, я взяв, напевно, запасом, потрібно два літри води. два літри води і сіль. У мене цей мірний стаканчик, чотириста грам. Відміряв я в мірному стаканчику. Ось це ставлю на вогонь. Сіль висипаю. На вогонь помішую, воно закипить. І заливаю вже гарячим ось цим, що закипіло, заливаю ці банки з салом. Зараз ставлю, воно закипить і буду заливати. Так, тепер банки поставив в каструлю, на дно каструлі постелив рушничка, щоб банки стояли на якійсь трапчині. Е, розсіл закипів. Тепер заливаю ось цим гарячим розсолом, помаленьку, якби в кожну баночку до верха. Ось так. Ну і залишилося ще трішки з цього розсолу. чотири літрові банки, два літри я брав розсолу, ну залишилось, але літри мало, дві багато, можна півтори робити, але я вже роблю на дві і накриваю просто поки кришечками, тими, якими буду тоді закатувати. Тепер заливаю воду сюди в каструлю, ну так десь по, я знаю, щоб коли буде кипіти, то через верх не, не перекипала вона і в банку не потрапляла.
Ну, ось так, я думаю. Вистачить. І тепер несу на вогонь. На літній кухні буду варити, щоб в хаті було менше, менше пари. Заносю на вогонь, там ще зараз включуся. Так, заніс на літню кухню, тут така теж газова плита. Трішки вже потрібно фольгу замінити, бо баняки тут вару, то ну це таке, фольга заміниться, буде чисто. Е, все, тепер поставив на вогонь, воно коли закипить, е, получається, з моменту закипання вогонь збавляємо до такого рівня, щоб, ну, вода в каструлі ледь-ледь кипіла. І в такому режимі від цього якби засікаємо дві години. Ось так воно стерилізується дві години. Вимикаємо, ключом закатуємо. Кришки, банки перевертаємо, можна трішки якби накинути якогось светра на них, там куртку, ну, ніби як вкутати. І все, і воно собі остигає, і потім можна вже, коли остигне, коли вже ось цей сам розсол застигне, він буде такий як холодець, чи в погріб його знести, чи в холодильник, і тоді вже можна якби вживати. Так що ось такий, такий процесик, таке відео. Напевно, на цьому все. Зараз воно швиденько закипить, я думаю, тому що ну, тут залив гаряче, тут води не дуже багато, воно зараз закипить. І ось цей момент я зловлю, коли воно закипіло, вогонь прикрутю, виставлю так, щоб воно тільки помалесенько собі вода кипіла в каструлі. І все, дві години засічу і буду закатувати кришками. Та вже знімати не буду. На цьому, напевно, все, щоб було якби і відео таке оптимізувати по часу. А, да, ще потрібно кришкою прикрити так, щоб менше воно і випаровувалася вода. Кришкою прикрив. І так воно собі буде, буде в такому режимі помаленьку кипіти. Так що все, всім дякую. Кому сподобається, тисніть лайки, підписуйтесь, коментуйте. Рецепт якби не новий, не якийсь там всім, можливо, його багато хто і знає і робить, але так поділився, що і я таке теж роблю. І виходить досить, досить смачне таке салко. Тому всім до побачення, всім до нових відео.